Доброго дня! З вами Метал Джаз, залізна імпровізація. Сьогодні я імпровізував над реставрацією кулака Сітроен Джампі. Тут проблема в них яка? Тут от є штопорні кільця, а замість тих бронзових втулок голки. Коли вони вискакують, ті штопорні кільця, тоді голки вилітають всередину і там, коротше, кошмар роблять повний. В принципі, людям зробили такий напівкошмар, вчасно зупинилися ще. І проблема знайти отаку от річ їм була. Можливо, довго чи проблема. Шліци бувають різні, ті і ті, і різні діаметри. Там французи поробили, роки бувають різні, і там то все поміняли, внесли конструктивні зміни, так, аби було важче ремонтувати. Ну, коротше, і це відео я чому так знімаю, бо оця вже схема перевірена, вона працює на втулках, воно ходить довго. Достатньо довго вистачає, машина бігає, і вона проста у виконанні та в ремонті. Це за пару годин, там, декілька годин то все робиться. Я думаю, в 5 годин можна зробити повністю з ремонтом його, зі зняттям і закладанням в машину. По схемі, як я роблю, чисто для оптимізації роботи, я спочатку точу оцю от шайбочку бронзову, саджу її з натягом у 5 сотих, оце остатки того підшипника, і так роблю другу, третю, а потім токарним патроном ловлю за оцю бронзу, сюди ставлю індикатор, виставляю 0 або сотка биття, ну, максимум до 2, і розточую цей внутрішній розмір, щоб не ганяти розвертками. Ну, а перед тим чорнова я так якби не дотягую, там пів міліметра, отак от. А потім тільки ших прогнав, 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 шліфанув наждачкою їх та й усе. Оцей от зазор бронзовий. Він робиться зі середини для того, щоб втулка не вискакувала. І воно тоді тут треться всюди кругом бронза. Штопорних кілець тут вже ніяких не потрібно. Воно потім так закладається туди, і воно саме себе тримає. І от така справа. От і все. І буде людям ще ходити довго. І шофер буде радіти. І валюта збереглась в Україні. Не купляли новий кулак. Якось так. Наразі всім щасливо. Дякую за перегляди. До побачення.